Наступна тема – облік матеріалів. Вона досить велика, витратимо на неї декілька відео. Для початку розглянемо облік пакувальних матеріалів. Матеріали в бухгалтерському обліку – це якісь речовини або їх суміші, які використовуються в діяльності підприємства в якийсь момент чи протягом якогось виробничого циклу, а не протягом тривалого часу. В попередніх чотирьох відео ми розглядали якісь об'єкти обліку, які використовуються протягом якогось часу, іноді до одного року. А зараз розглянемо щось, що витрачається одразу або майже одразу. Наприклад, щось пофарбували, під час чого витратили 200 грамів фарби або іншу кількість. Щось зшили, витратили для цього, наприклад, 1,5 квадратних метри чи погонних метри тканини, 8 метрів нитки і так далі. Матеріали одразу витрачаються на якусь продукцію чи на якусь діяльність. Ви бачите план рахунків, тут є рахунок 20, виробничі запаси для обліку матеріалів, палива, запчастин та іншого. Ось бачите його субрахунки. Хай вас не лякає слово «виробничі» у назві. Такий вид запасів мають і підприємства, які не займаються виробництвом. Взагалі це частина великої теми облік запасів, якій буде присвячено декілька відео. Цю тему ми розглядали в попередньому уроці облік швидкозношуваних предметів. Ось вони нижче в цьому ж розділі плану рахунків. І декілька разів ми вже стикалися з операціями за субрахунком 28.1. Знайду його в цьому ж розділі. Ось він. Спочатку ми розглянемо операції з матеріалами, що мають якісь аналогії або інший зв'язок із попередніми уроками, а далі трохи розширимо ваш бухгалтерський світогляд. Як було у попередньому відео про облік швидкозношуваних предметів. Отримали швидкозношуваний предмет, далі списали швидкозношувані предмети на якісь витрати. В минулому відео ми зупинилися на 92-му рахунку адміністративні витрати. Я казав, що можна списувати і на 93-й рахунок витрати на збут. В попередньому відео ми розглянули лише три ось такі бухгалтерські проводки. Тобто облік дуже простий, а більшість часу ми тоді в тому відео приділили тому, як відрізнити швидкозношувані предмети від інших об'єктів обліку. Зараз, розглядаючи облік матеріалів, ми теж побачимо, що облік сам по собі дуже простий, проводки аналогічні тим, що ви зараз бачите.
Але приділимо багато уваги процесу пошуку відповіді на два питання. Перше питання: а на якому саме субрахунку обліковувати конкретні матеріали? Дивимось на план рахунків. Як бачите, тут декілька варіантів матеріалів, тобто сировина і матеріали, тара і тарні матеріали, будівельні матеріали, матеріали, передані на переробку, матеріали сільськогосподарського призначення, інші матеріали. Вони ж якось відрізняються. Якщо з будівельними матеріалами і матеріалами сільськогосподарського призначення досить просто здогадатися, то з іншими субрахунками не завжди просто. Будемо шукати правильні відповіді та їх підтвердження в нормативних актах. Це і є головна особливість даної теми. І друге питання, на яке доводиться шукати відповіді, з якими рахунками чи субрахунками кореспондують рахунки матеріалів, які ви бачите у різних ситуаціях. Нагадаю, тут ми зупинилися на 93-му рахунку, хоча були інші варіанти. Ми проходили тему витрати на збут, розглядали, якими різноманітними вони можуть бути, ці витрати. Ось я відкрив опис 93-го рахунку. Як бачимо, в тому числі на ці витрати відносяться і пакувальні матеріали. Розглянемо ситуацію. Наше підприємство займається торгівлею. Купили пакувальні матеріали, наприклад, стреч-плівку. Ось так вона виглядає. Використовується, щоб обгортати коробки, піддони та інше. Ось ви бачите результат обгортання. Відкриваю наш тренажер для проводок. Пишу, отримали стреч-плівку. Іноді пишуть стрейч-плівку. Дебет поки що пишу 20, тобто це той рахунок, з якого ми почали цю тему. Кредит знайомий нам субрахунок 63.1 розрахунки з постачальниками, наприклад, 500 гривень. Шукаємо, який субрахунок рахунку 20 будемо використовувати. Відкриваю опис рахунку 20 виробничі запаси з інструкції про застосування плану рахунків. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. Шукаю тут нижче опис субрахунку 201. Як бачите, тут фігурують якісь допоміжні матеріали, які використовуються для господарських потреб і технічних цілей. Досить схоже на стрейч-плівку, бо це саме допоміжний матеріал, вона використовується для господарських потреб і технічних цілей. Тобто стрейч-плівка не дозволяє упакованим товарам розповзатися, розпадатися під час перевезення, завантаження, розвантаження, зберігання.
Але 100% доказу, що це саме потрібний нам субрахунок, ми тут не бачимо, і ви систематично будете стикатися з подібною проблемою. Звикайте. Дивимось нижче. Є субрахунок 209 інші матеріали. Нібито логічно очікувати все, що не перелічено в описах попередніх субрахунків вище, відноситься до інших. Але тут автори даної інструкції вдалися до зайвої конкретики і взялися перелічувати, що саме відноситься до цього субрахунку, не залишивши місця, власне, для слова «інші». Ніде, ось тут, в цьому абзаці. Доводиться шукати відповіді на подібні питання. Відкрию ось таку відповідь в одному з бухгалтерських видань зі схожим питанням про облік упаковки. Я її знайшов в пошуку Google, прокручу нижче. Тут автор вважає, що облік упаковки ведеться на субрахунку 201 сировина і матеріали. Тобто він підтримує перший варіант, який ми розглядали. Посилається на якісь методичні рекомендації. Хоча це лише рекомендації, а не обов'язковий до виконання нормативний акт, можемо відповіді та орієнтири шукати і в методрекомендаціях, в чому зверну вашу увагу далі на таку фразу. Втім, не буде помилкою використовувати також субрахунок 204 тара і тарні матеріали. Особисто я з цим варіантом не згоден, бо стрейч-плівка та інші пакувальні матеріали – це точно не тара. А стосовно слів «тарні матеріали», подивимось знову інструкцію про застосування плану рахунків. Опис субрахунку 204, про який пише автор. Тут після згадки про тару є згадка про тарні матеріали. Ось я ввів потрібні слова, тобто матеріали і деталі, які використовуються для виготовлення тари і її ремонту. Стреч-плівка в нашому прикладі не використовується для виготовлення тари та її ремонту. Відповідно, вона не є тарним матеріалом, але, як ми вже побачили, інструкція про застосування плану рахунків не ідеальна. Тому висновок автора, що не буде помилкою використовувати субрахунок 204, виглядає досить реальним варіантом для використання. І, як я вже сказав раніше, не буде помилкою використовувати субрахунок 209 інші матеріали, бо це виглядає логічно. Те, що не відноситься до всіх перелічених субрахунків, в принципі, повинно підпадати під останній субрахунок і інші матеріали. Для пошуку відповіді можемо ввести в Google запит, схожий на цей субрахунок для пакувальних матеріалів, Бачимо, що Google теж рекомендує 201 субрахунок і як додатковий варіант субрахунок 204. Отже, в нашому прикладі зупиняємось на варіанті 201 субрахунку. Дебет 201, кредит 63,1, сума 500, тисну провести. І додам звичну вам вже проводку, характерну для платників податку на додану вартість, ПДВ на плівку 64,4, 63,1, 100 гривень. Тисну провести. Наступна операція. Частину плівки було використано на пакування товарів. Пишу використано плівку на пакування товарів. Пишу дебет 93. Поки що ми знайшли варіант 93-го рахунку, але далі перевіримо це додатково. Кредит 201, бо ми вирішили саме на цьому субрахунку обліковувати стреч-плівку, наприклад, 200 гривень, частина з того, що отримали. Поки що не тисну тут провести. У незнайомій ситуації треба знайти підтвердження правильності наших дій у нормативних актах. Тож перевіримо додатково стосовно використання кореспонденції саме з рахунком 93. Хоча ми вже бачили в описі 93-го рахунку, що пакувальні матеріали відносяться на витрати на збут, краще перевірити, чи узгоджується це з іншими нормативними актами, бажано зі стандартами бухобліку. Знову я скористався Google, знайшов ось таку статтю, куди віднести витрати на пакування. Можете поставити відео на паузу і прочитати це питання. Як бачите, тут йдеться в тому числі і про плівку. Трохи нижче бачимо основний висновок. Витрати на розфасовку товарів обліковуються у складі витрат періоду. І нижче рекомендується проводка, яку ми запланували. Дебет 93, кредит 20. Головне, що варто знайти в незнайомій ситуації, це посилання на нормативний акт. В даному випадку на два абзаци вище бачимо посилання на положення стандарт бухгалтерського обліку номер 16 під назвою «Витрати» і вказаний тут пункт цього нормативного акту приписує витрати на передпродажну підготовку товарів відносити до витрат на збут. Відкрию цей стандарт номер 16 витрати. Посилання на нього шукайте в описі відео.
Шукаю тут про пакувальні матеріали. Як бачите, ці матеріали відносяться до витрат на збут. Це ми перевірили, повертаюсь до нашої статті попередньої про витрати на пакування. Трохи нижче йде посилання на методичні рекомендації. Відкриваю офіційну версію цих рекомендацій. Посилання на них я залишу в описі відео. Шукаю тут плівку. Ось ми знайшли абзац з досить великим списком пакувальних матеріалів. Можете поставити відео на паузу та прочитати цей список для розширення бухгалтерського кругозору. Методичні рекомендації – це лише рекомендації з одного боку, а не обов'язковий до виконання нормативний документ, але вони досить широко і конкретно розкривають тему. Тут можна знайти підказки у незрозумілих ситуаціях. Нам потрібно зараз піднятися вище за текстом. Ми бачимо, що пакувальні матеріали входять до якоїсь статті 3.6. Подивимось, до чого відноситься ця стаття. Прокручу вище. Знайшли початок цього списку. Дійшов до статті 3.1 і бачимо, що це був великий список витрат на збут. Як бачите, за версією Міністерства економіки, вартість матеріалів для пакування товарів відноситься до витрат на збут. Я сказав саме товарів, бо ці методичні рекомендації стосуються саме торгівельної діяльності. Отже, перейду до нашого тренажера проводок. Закінчую відображення операції. Списано плівку на пакування товарів. Дебет 93, кредит 201, 200 гривень. Тисну провести. Як бачите, кількість проводок мала. Виглядає просто, навіть схема знайома для вас за аналогією з попередніми відео, але у незнайомих ситуаціях з матеріалами доводиться витрачати час, щоб пересвідчитися у правильному виборі кореспонденції рахунків. Повернусь до статті про витрати на пакування. Додатково поясню вам ці слова у складі витрат періоду. Ми не розподіляємо вартість витраченої стреч-плівки на конкретні товари чи продукцію. Якщо б ми так зробили, то вартість плівки потрапила б у витрати того періоду, коли ці товари або продукція фактично будуть продані. Тобто деякі будуть продані в цьому місяці, деякі в наступному, деякі через півроку і так далі, як пощастить. Замість цього вартість витрачених пакувальних матеріалів відносимо на витрати того періоду коли ми витратили ці матеріали, тобто зараз, не чекаючи, коли упаковані товари будуть продані. Тобто вартість самих товарів піде на витрати якихось періодів у майбутньому, а вартість упаковки цих товарів відносимо на витрати вже зараз, коли ми ці пакувальні матеріали витратили. І ще раз повернусь до питання, на якому субрахунку обліковувати пакувальні матеріали. Ми розглянули в якості прикладу лише один пакувальний матеріал на субрахунку 201, це була стрейч-плівка. І питання, а чи можуть пакувальні матеріали різних видів обліковуватись одним підприємством на різних субрахунках? Повертаюсь на сторінку методичних рекомендацій, знову шукаю тут плівку. На початку відео я припустив, що можна використовувати і субрахунок 209 інші матеріали. Бачимо в цьому абзаці методичних рекомендацій такі пакувальні матеріали, як стружка і тирса. Зрозуміло, дуже мала вірогідність, що ви будете реально мати справу в обліку зі стружкою та тирсою. Ми розглядаємо це для навчання. Відкрию знову опис рахунку 20. Дивимось тут опис субрахунку 209. Як бачите, тут фігурує стружка. Виходить, що підприємство може обліковувати одні пакувальні матеріали, наприклад, стрейч-плівку на субрахунку 201, при цьому те саме підприємство може отримувати стружку в якості відходів виробництва, обліковувати цю стружку на субрахунку 209 і використовувати її в якості пакувального матеріалу. Більш того, підприємство може бути торгівельним, а не виробничим, виготовляти для своїх товарів дерев'яну тару і стружку, яка утворюється в процесі виготовлення дерев'яної тари, обліковувати на субрахунку 209, використовуючи її для пакування товарів. До речі, якими проводками відображається цей нетиповий випадок? Я відкриваю опис субрахунку 209. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. Як бачите, серед прикладів господарських операцій є така кореспонденція оприбуткування відходів виробництва, в тому числі як приклад стружки. Підприємство отримало стружку після якогось процесу обробки деревини і обліковує її після цього на субрахунку 209. Звісно, такий варіант в обліку зустрічається рідко. Основний варіант обліку ми розглянули раніше. Ось він. Як я сказав на початку відео, тема обліку матеріалів досить велика. Схему обліку у випадку з пакувальними матеріалами ми зараз з вами розглянули. Вам варто витратити трохи часу і прочитати ті дві статті, які ми використовували протягом цього уроку.
Посилання на них я залишу в описі цього відео. Продовжимо розглядати облік матеріалів у наступному відео.